Привіт, любі дорогі Терези! Це підказки ангелів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, кохання, які енергії плекати в собі, щоб вам щастило в стосунках, щоб було багато романтики і любові, від яких енергій відмовитися, і також чого приємного очікувати і чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси дає вам червень місяць. А чи зустрінете ви свою долю? Чи будете ходити на побачення, чи, можливо, буде якась переписка. Друга сфера життя – це робота. Яке, а, а яка атмосфера, яка моральна атмосфера пануватиме на роботі, чого приємно очікувати, чого остерігатися. І для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, запитаємо ангелів, які двері можливостей відкриються вам, які шанси подарує вам червень місяць, чи, чи знайдете ви роботу і що для цього потрібно, щоб знайти роботу. Також фінанси. Запитаємо у а, карт Таро, що робити, щоб фінанси текли вам у кишені, що робити, щоб примножити в червні свої, свій дохід і чого не робити, щоб не втрачати. Також витягнемо головну карту червня місяця, головну енергію червня місяця, тобто яку енергію в собі плекати, щоб доля вам посміхалася, щоб вам завжди везло і щастило. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Які енергії плекати в собі, щоб стосунки процвітали? Енергія щедрості, енергія обміну. Даруйте один одному просто посмішки. Говоріть зранку доброго ранку, почніть вітатися своєю коханою людиною, почніть дякувати своїй людині. Дякую, дякую, дякую за любу дрібничку, подали горнятко, передали е, рушничок чи подали вилочку за любу дрібничку. Дякуйте своїй другій половинці. Оця щедрість ваша, енергетично щедрий посил, ще вдячність буде зміцнювати вашу пару. Можливо, вам спочатку буде незручно, бо ви не звикли, але ви це говоріть, проговорите, і ви побачите, ви не пошкодуєте. Ваша щедрість вернеться вам сторицею. Станьте найкращим другом для вашого партнера. Це також про дружбу, про надійність тут ще більше, про те, щоб брати відповідальність за ваші відносини, не тільки чекати на те, що ваш партнер має вас щось робити, не бути, не сидіти в претензіях і чекати, коли він зрозуміє, чого я хочу. От так от не працює. Говоріть, будьте відвертими, але не якби без претензій. А навчіться говорити про свої бажання без претензій, без образ. Тому що дуже багато от приходять сімейні пари на консультації, і ну, хтось із партнерів приходить, що в сім'ї не все так, якби все, не все як подобається. І тоді от ми бачимо енергетичний, я роблю енергетичний діагноз по чакрах, по діагностиці, і виходить, що людина ну, от просто ображається на любу дрібничку, на любе слово. Партнер не хотів того нічого сказати, але людина має внутрішні такі свої якісь болі, і кожне слово партнера сприймає як свою власну біль, що знову хотять образити, знову хотять як попасти в ранку, але партнер не знає про ваші внутрішні болі. І може, звичайно, не хотячи попадати в цю біль, в якусь стару вашу образу, але це не про те, що партнер спеціально вам це робить. Станьте таким другом, без претензій, без критики такої, що не встиг переступити поріг, а ви вже всіх чортів спускаєте. Так, добре. Далі. Чого приємного очікувати в червні місяці в стосунках? Ну тут приємного що очікувати? Тут треба буде діяти, тут не очікувати, тут карта дії. І діяти дуже-дуже розумно, дуже-дуже мудро. Як то кажуть, спокійно, мудро, виважено стати мудрою людиною. І, звичайно ж, ваша мудрість буде винагороджена. Рицарь. Рицарь з подарунком до вас, з відкритим, щирим серцем. Чудова карта. І давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половини. Чи підете ви на романтичне побачення в червні? Давайте дивитися, чи підете ви на романтичне побачення. Ну, тут романтичним побаченням не пахне, ще десятка а мечів – це не про романтику, це про біль, якусь внутрішню вашу біль, це про біль, про те, що ви поки що емоційно знищені для другого партнера. Нема, ви трошечки відірвались від землі, від цієї болі. Це біль, це нерозуміння, ще чого ви хочете. Ви можете пірнати, ви можете шукати, ви можете думати, що мені вже треба партнера, щоб заглушити свою біль. Але ця біль Не заглушить інший партнер. Такою біллю на серці, яка є у вас, ви притягнете таку саму хвору людину, як ви. Нічого доброго з цього не вийде. Ви ще не зцілилися із минулих відносин. Забагато болі було, забагато ви як прибиті до землі, вам не хочеться. Ви так думаєте, що може би було добре, але це не, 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 не про теперішні ваші, ви відірвані від землі. Десь там в думках все дуже легко, все просто. Посередині от така маленька дитина, яка ще тільки вчиться ходити і не знає, як по цьому канату ходити, страшно. Тобто так ви ще не готові емоційно, внутрішньо. Внутрішньо ви не готові. Це ми так карти говорять про такий підсвідомий рівень, тонкий дуже рівень, на який людина не завжди звертає увагу, не завжди може звернути увагу, заглянути в свою інтуїцію, в свою свідомість, в своє серце. Воно закрите, воно закрите і прибите мечами. Так, дивимося далі. А що пануватиме на роботі? Яка атмосфера на роботі пануватиме? Це рицарь, рицарь монет. Буде хороший збір урожаю, буде щедрим червень на роботі для вас, буде багато клієнтів, будуть прибутки. І тут карта мудрості. Ви проявите свою мудрість на роботі, пануватиме хороша атмосфера. Тут карта такої радості, щастя, оптимізму і відпустки. І відпустки людина вже тут на коні хоче їхати, в дорогу вже збирається. Або ваші колеги по роботі збираються, і ви будете все на собі тягнути, або ви вже збираєтеся на роботу. І тут ще на роботі буде панувати така е, контроль, посилиться, роботи буде більше. Якщо не ви підете у відпустку, то будете робити і за себе, і за ту людину, яка пішла. Або якщо ви керівник, то вам теж роботи а, збільшиться, тому що будуть йти якісь зміни, вам треба буде вивчати якісь документи, багато документів. Тут ем, король мечів – це про документи, про інформацію, треба буде обробляти багато інформації, треба буде займатися, не покладаючи рук. Так, давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриють вам, відкриються вам в червні місяці. А, так, чи знайдете ви роботу, чи візьмуть вас на роботу? А, дама, тут а, королева мечів, можливо, така королева вам допоможе, направить вас, тому що це інформація.
Через таку королеву ви можете отримати, отримати роботу, або вона вам підкаже якусь інформацію, що десь потрібна така людина, такий фахівець, як ви, або вона буде приймати у вас е, співбесіду. Можливо, на співбесіді така дама буде ніби якби холодна, така строга, але вона побачить у вас потенціал тут як отримати, навіть мати вибір. Тут, можливо, навіть вибір буде. А шанси отримати роботу будуть. Однозначно так, з вигідними для вас умовами. Так, дивимося далі. У нас фінанси. Що робити, щоб фінанси примножилися в червні місяці у вас? Дивимося, що робити, що підкажуть ангели. Тут карта балансу, що робити, щоб фінанси примножилися, балансувати, а добре враховувати видат, ваші видатки і прибутки. І ще це як ще одне джерело доходу. Однозначно грошей у вас стане більше в червні місяці. Тут як ще одне джерело доходу. У нас є два, як ще одне джерело доходу. Можливо, звідкись якась буде передача, якась підмога, хтось вам допоможе, якийсь подарунок, якась підмога буде, невеличкі додаткові гроші. Це коли ну, ви там щось собі плануєте і вам ще додали, чоловік додав, ще хтось додав грошей. І також давайте витягнемо головну енергію червня місяця. Головна енергія червня місяця, тобто яку енергію собі плекати, щоб вам щастило. Давайте дивитися. Енергія терпіння. Терпіння, і це коли людина садить і чекає, коли виростуть плоди, людина не спішить, чекає, поливає, ходить. Тобто енергія терпіння, нікуди не спішити, але все робити. Це не про ліньки, не про те, що нічого не робити, а про те, що а, все робити. Дисципліна, порядок і терпіння.